Доброго дня, з вами Азс Комплект. Е, Сьогодні у нас на огляді дванадцятивольтові колонки, е, бензин, дізель. Можливо, кому буде цікаво, збираємо для хлопців е, військових і заодно і вам покажу, які бувають комплектації. Можливо, вам е, щось таке подібне буде е, потрібно для роботи. Значить, е, у нас дві однакових бензинових. Взривозахист, взривозахист. Е, з попереднім набором літрів, з фільтраціями, сепараторами. Тобто у нас зараз проблема багато води в системах, е, в пальному. Без сепаратора нічого зробити не можемо, воду не відбирає. Тобто ставимо сепаратор, все працює. Е, по колонкам тут е, бензин на двадцяти метрах рукав стоїть, тут бензин на десяти метрах рукав напорний стоїть, всмоктуючи всі по два метри. Е, дізельна, фільтр-сепаратор вони попросили один поставити не прозорий, а металевий. Це також сепаратор гідросорб. Тобто він кристалізує воду. Е, цього екземпляра дванадцять вольт, двадцять вісім ампер і сімдесят літрів на хвилину. Е, тут шістдесят взривозахистом. Дуже якісні мотори. Проблем з ними не буває взагалі. Ремонтопригодні. Так, все, все, скажімо так, на вищому уровні. Е, по колонках. Е, тут ще була задача, для того, щоб вони були е, не шумні. Е, то ці мотори, ну, майже безшумні, скажімо так. Якщо е, двісті двадцять або дванадцять на повітряному, е, вони такі шумноваті, то ці моторчики роблять дуже тихо, але швидкість мають. Вони під шістдесят літрів на хвилину видають свого. Управління дуже просте. Задали літраж, поставили скільки нам потрібно і пішли займатися своїми справами. Тобто він почав працювати, все, дійшов до своєї позиції і виключив мотор. Все. Тут в комплектаціях буде ще парочка е, картриджів, бо такі бувають ситуації, що фільтр забивається і картридж просто перестає працювати. Тобто ще по кожній колонці маємо по одному картриджу змінному, щоб не зупиняти роботу, процес роботи. Тут також буде. От такі зборочки у нас для перемоги. Кому щось потрібно буде цікавить, колонки, фільтра, насоси, пістолети, акумулятори, двигуни, фільтра.
Рукава, все, будь ласка, у нас є. Відправляємо кожного дня. Кожного дня. Е, зборка у нас займає е, десь приблизно один день. Для військових це день в день робимо. Відправка день в день. Все, всім подякую. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть. Будемо відповідати. Е, якщо хочете зв'язатися, будь ласка, телефон знизу. Е, заходьте на наш сайт, робіть замовлення, зв'язуємося, консультуємо максимально. Робимо дуже надійно. Все буде працювати чітко. Всіх е, сказав всім доброго дня вам. Е, з миром, з Україною. Дай Боже.